Це чоловік і ви. От дивіться, ваш чоловік повністю живе на вашому ресурсі. Хоча гроші його, але енергетично він повністю сидить на вашій енергії. І він, як вампір, він випиває вас повністю до дна. Так як у вас більше плюсів, ви, ну, більш енергетично наповнена, добріша, краща, у вас повинно бути життя краще. В нього є вади, які тягнуть його на дно, він в мінусах. Але за рахунок вас він це компенсує. І тому у вас по життю невдачі, а в нього більш-менш все складується. Чоловік агресивний, має психічні розлади. Він буде кричати на будь-яку людину, яка буде знаходитись з ним поруч. Але так вийшло, що поруч ви. І ви його тримаєте. Без вас він загине. І то, що він такий от агресивний, це, ну, це як хвороба. Ну, це не як хвороба, це дійсно хвороба. І це розлад, психічний розлад. Його все дратує. І він оце, коли роздражається і якусь негатив в вашу сторону робить, він від вас отримує ту енергію, якої йому не вистачає. Тобто він таким чином вас підвампірує все время, тягне з вас енергію. От він покричить, покричить, ви розхвилювались, все, енергія до нього пішла. Як з цим боротися? Не звертайте увагу. Не приймайте близько до серця. Тобто ви повинні собі усвідомити, що ви живете поруч з хворою людиною психічною, от як в лікарні, да, що заходите в палату до психічно хворого і вимагаєте від нього, щоб він був нормальний. Нормальний він не буде. Або роз'їхатися, або якщо ви не можете роз'їхатися, просто сприймайте його як хвору людину і не реагуйте. Хто у нас, що у нас сьогодні там, в якому ми стані, там, ми Наполеон чи хто ми сьогодні. Понимаєте, він самоутверждається, йому треба постійно оце, що він кращий, і вимагає любові, щоб його любили любим, який він єсть. І робить з вас там якусь недолугу, негарну, погану, не так стала, не так зробила, і все неправильно, тоді він кращий. Просто агресивна, психічно хвора людина поруч. Так, скажіть, покажіть.